Скільки коштує доменне ім'я? Ціна залежить від зони, там .com, .info і так далі. Може мінятися, там невелика різниця бути, але максимум це 20, там 25 доларів, 15 доларів на рік. Один раз на рік ви платите за доменне ім'я, і це приблизно там від 10 до 20-25 доларів на рік. Хостинг коштує приблизно там 2, 3, 5, 7 доларів на місяць. Ось в такому діапазоні, але оплата хостингу йде зразу на рік. І якщо ви будете реєструватися по моєму посиланні, то ви отримаєте скидку на перший рік. Оплачувати потрібно за цілий рік приблизно там 40 чи 35 доларів, я не пам'ятаю, скільки це буде. Перейдете, подивитесь. Виберете хостинг-план для WordPress конкретно, якщо ви будете робити сайт для WordPress. Якщо у вас буде сайт не для WordPress, просто берете план не для WordPress. Там різниця лише у тому, що WordPress буде вже автоматично установлений, а там він не буде встановлений. В принципі, майже різниці ніякої немає, тому що ви завжди можете його довстановити пізніше, якщо ви надумаєте, або видалити його, якщо він вам не потрібний. Хостинг – це наступне, і хостингів на самом ділі є сотні і тисячі різних. Я пам'ятаю, у 2010 році був такий бізнес, як відкрити свій хостинг і там заробляти на цьому. Зараз це також є, але воно вже не так вигідно, як колись було. Так ось, за весь час дуже багато людей створили там компанії більше, навіть зараз створили свої хостинг-компанії, які дають свої послуги. Але що важливо тут знати при виборі хостингу, дуже-дуже важливо. Уявіть собі, що ви їдете в маршрутці, де є багато людей, і ви там дишите цим воздухом, передиханим уже багатьма, і чуєте, хто що говорить і так далі, оцей весь дискомфорт. Або ви їдете в машині своїй особистій, чи в таксі їдете, де ви один є і так далі. В хостингу, як це прирівняти, ви можете свій сайт поставити на хостинг, на якому живе ще 100 сайтів біля вашого, і репутація тих сайтів впливає на ваш сайт. А можете поставити свій сайт на хостинг, де буде тільки ваш сайт, де буде виділена окрема потужність, пам'ять і так далі, особисто для вашого сайту, і де ваш сайт буде працювати набагато швидше, набагато скоріше. Це перше. А другий нюанс, який потрібно знати, те, що я говорив раніше, чи ваш хостинг має достатньо ресурсів, щоб обслуговувати ваш веб-сайт. Це найголовніше, тому що якщо є недостатньо, тоді ваш сайт буде загружатися дуже повільно і буде втрачати ваш трафік. Якщо ви там з Інстаграму чи з Тіктоку переллєте свій трафік на ваш веб-сайт, то там з 1000 людей лишиться 300, всі остальні підуть, тому що, як правило, більше 70% просто закривають після того, як пройшло 1,5 секунди, а сайт ваш так і не відкрився. Ось.
Посилання на всі сервіси будуть в описі внизу, тому ви зможете з ними ознайомитись. Далі, що потрібно для створення свого вебсайту? У нас вже є домен, у нас вже є хостинг. Далі нам потрібно SSL-сертифікат. Як правило, SSL-сертифікат вже йде з хостингом, іноді його потрібно оплачувати окремо, іноді він вже є в тому пакеті, який ви обрали. До прикладу, якщо SiteGround, середній пакет, який потрібно обирати, тому що там є пришвидшена версія PHP, на цьому пакеті ваш сайт буде працювати на 70% швидше, ніж на базовому пакеті. Тому воно того варто, щоб починати саме з цього середнього пакету, і там вже буде включений SSL-сертифікат і також доменне ім'я в подарок на перший рік. Тому воно того варто, щоб звернути на це увагу. Особисто я це рекомендую, я це сам особисто також користаю. Коротко, що таке SSL-сертифікат, тому що зараз вже немає змісту робити сайт без цього сертифікату, або якщо хостинг не підтримує його, або ви, можливо, обрали безкоштовний хостинг, де потрібно буде окремо купляти цей сертифікат, а його обов'язково потрібно мати. Тому, якщо ви вирішили зекономити на хостингу, зверніть увагу в першу чергу, чи там є SSL-сертифікат, чи його потрібно купляти окремо. Дивіться, для чого це потрібно: для шифрування ваших даних, для security вашого сайта, щоб він був безпечним і у вас в браузері не стояла така not secure надпись. І люди, як правило, по-перше, не переходять по цих сайтах. По-друге, коли вони клікають на посилання, у них є таке велике попередження, що цей сайт не є безпечний, тому чи точно ви хочете на нього перейти. Повірте, якщо ви направите на цей сайт 10 тисяч людей, чи 1000 людей, чи 100 людей, то із 100 людей 90 просто закриють, а тільки 10 натиснуть далі перейти, тому що будуть вам довіряти або, можливо, будуть у цьому розбиратися. А хто в цьому не розбирається, той ніколи не піде далі і буде боятися, що цей сайт не захищений і не буде він на нього переходити. Тому через цю таку, казалось би, дрібничку ви будете втрачати весь трафік. Більше того, пошукова система Google там і другі, вони не будуть просувати ваш вебсайт, тому що ваш сайт not secured. Про це ви можете почитати в Google або просто послухайте, що кажуть офіційні істочники. Так ось, SSL-сертифікат захищає ваші дані, ваш сайт буде уже майже неможливо підробити, від вашого сайту зробити якусь копію і так далі. Потім всі дані шифруються, паролі і так далі, все, що вводиться на вашому сайті, воно захищене. Потім Google, він цей сайт просуває краще, тому що він є захищеним, і люди бачать ваш сайт як захищений, він відкривається зразу і нема попередження, що сайт є небезпечним і якби на нього не переходіть. Тому така важлива річ, на яку потрібно звернути увагу. У хостингу, про який я рекомендую, ця штука вже включена, тому просто майте на увазі, що це вам потрібно мати. Далі йде дизайн. Дизайн вашого сайту – це якби окрема така штука. Якщо сайт працює на WordPress, то WordPress вам теж потрібний, але Я на нього не звертаю такий сильний акцент, тому що за це не потрібно платити додаткові кошти. Це як додаток, просто на телефоні ви купляєте хостинг, на хостинг установлюєте WordPress одною кнопкою і далі просто вже на цей WordPress ви ставите дизайн. WordPress – це такий движок платформи, на якій буде працювати ваш вебсайт. Як правило, 60 чи навіть 70% всіх вебсайтів по всьому світу працюють на WordPress. Це дуже популярна платформа, вона є безкоштовною, але вже потім додаткові розширення вони можуть бути платними. Хоча можна спокійно зробити безкоштовний сайт на WordPress, не користуючись платними додатковими функціями. Ось що таке WordPress? Це платформа, на яку ви встановлюєте ваш шаблон. Ваш шаблон – це вже дизайн, це то, як буде виглядати ваш вебсайт. Раніше, там в 2010-2011 році, от таких дизайнів було дуже мало і майже їх не було. Зараз їх є дуже багато, ви можете купити одноразово крутий професійний дизайн, за який ви заплатите $50, там $70. Раніше за це б ви віддали дизайнеру $2000, це мінімум. Подивіться відео, чи варто замовляти веб-сайт у дизайнера чи у фрилансера, чи краще його зробити самому з сучасними технологіями. Так ось, сьогодні достатньо купити такий шаблон, установити на свій WordPress, розвернути його повністю, розгорнути, якби повністю його розпакувати, і потім замінити просто картинки, тексти і дизайн, якби кольора вашого сайту, і вже мати унікальний, гарний, крутий дизайн просто за декілька вечорів вашого часу. І потім, коли вам потрібно буде дещо поміняти на вашому сайті, ви це легко зможете зробити самі. Чи додати сторінку, чи якийсь блок додати, чи убрати, чи якось його доповнити, або навпаки щось забрати з сайту, тому що вже не актуально. Дуже легко буде вам зробити, тому що ви спочатку його зробили самі. Тому дизайн, є безкоштовні варіанти, є безкоштовних дуже багато шаблонів і гарних, ви можете почати з безкоштовних, а якщо у вас є трошки більше коштів, ви можете купити його один раз на платформі Envato Forest. Я залишу посилання внизу, вам буде скидка додаткова, або можете зареєструватися на сервісі Envato Elements, там є помісячна підписка, по-моєму, $16 на місяць, якщо ви платите за рік, якщо майже помісячно, то може бути там $20 в місяць. За цей місяць ви можете скачати собі багато шаблонів, багато дизайнів різних, там багато графіки, відео, аудіо, картинок для свого сайту і так далі. Просто потім відписатися і вже користатися тим, що ви скачали для свого сайту. Тому два варіанти. Перший – або купити, другий, якщо безкоштовний, то вже у WordPress, рекомендовані самим WordPress, там скачуєте всередині, прямо встановлюєте і все. Всі дизайни і всі шаблони побудовані так, щоб ви самі могли його настроїти, налаштувати під себе і вже собі ним користуватися. Тобто це не є для програмістів, це не є для тих, хто тільки код знає, там не потрібно знати код, просто заповнюєте свій сайт, наповнюєте його дизайном, своїми фотографіями, текстами і все. Все, що вам потрібно, це розбиратися, куди нажимати і так далі. А про це я розповідаю детально в своїх наступних відео. А якщо вам потрібна більш детальна підтримка особисто від мене, долучайтесь до нашого секретного каналу. Туди, щоб долучитись, вам потрібно зареєструватися або на хостингу, або на іншому будь-якому сервісі по моїй партнерській силці. Я вас долучу в свій секретний канал, де особисто буду давати зворотній зв'язок для вас, відповідати на ваші запитання в аудіоформаті, там, відеокружочках і так далі. Там ми зможемо з вами спілкуватися особисто. Якщо підсумувати, то для того, щоб вам створити свій сайт самому, вам потрібен домен і хостинг, їх можна купити на одному сервісі. Якщо це хостинг SiteGround, там можна вже й купити і домен. Там його навіть дарують у подарок на перший рік. Потім SSL-сертифікат, який теж вже включається в другому пакеті, ви його встановлюєте і все на той домен, який ви купили. Потім купити потрібно шаблон або скачати його безкоштовно, установити WordPress, який теж вже може бути на цьому хостингу установлений автоматично при реєстрації. На той WordPress поставити шаблон, його розпакувати, замінити всі картинки і всі тексти. Не можна використовувати, до речі, картинки, які вже є в тому шаблоні. Потрібно їх замінити на свої або десь скачати з безплатного стоку, тому що, як правило, картинки, які там є, вони ліцензійні, їх не можна використовувати на своєму сайті, вони там тільки для прикладу. Якщо ви скачете з Envato Elements, тоді ви можете використати те, що ви скачали з Envato Elements картинки. Але якщо ви скачали шаблон з Envato Elements або купили шаблон на платформі ThemeForest Envato, то картинки, які є в тому шаблоні, вони не входять в шаблон. Майте це на увазі, якщо ви їх використаєте, то вас якби за це будуть вам присилати письма і так далі. Про це я розказував в наступному відео, як мене чуть не посадили, тому що я використав незаконно той дизайн, який я не мав використовувати. А про це я не знав, тому що мені зробили сайт на Fiverr, я за нього заплатив $700. В результаті мені його видалили. В общем, про то я розказую більш детально. Майте на увазі, що картинки не можна використати, які йдуть шаблоном, тому що вони там тільки для прикладу. Скачуйте на безплатних стоках, посилання будуть внизу на такі стоки, або на Envato Elements, якщо ви хочете купити на підписці. Тому просто майте це на увазі. Далі все, що вам потрібно, це все скласти докупи, і за декілька вечорів ви зробите собі безкоштовно свій гарний, крутий сайт. Безкоштовно мається на увазі, що ви не будете платити за послуги, ви самі це зробите. Скільки вам це буде коштувати? Домен безкоштовно на перший рік, хостинг біля $40 на перший рік.
Шаблон або безкоштовно, або $50 приблизно. І це всі витрати, які ви понесете за свій вебсайт. Найголовніше – це хостинг. Хостинг повинен бути якісний, щоб ви не втрачали трафік, який ви будете направляти на свій сайт. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх внизу, залишайте їх в Телеграмі. Я буду радий вам допомогти, відповісти на всі ваші запитання. А ми з вами йдемо далі. І, до речі, якщо ви не знали, то я зробив таку програму, де я створюю вебсайт від початку до кінця і той сайт, за який ви проголосували. Це може бути лендінг-сайт, може бути блог, може бути інтернет-магазин, може бути сайт, який продає інформаційні продукти. Можливо, це там якісь шаблони, можливо, це текстовий документ, можливо, це книжка, аудіо, текстова, можливо, це відеоуроки. Чи це можуть бути 3 уроки безкоштовні, а потім іти платні, можливо, всі зразу за оплату, чи оплата поокремо за кожний урок. Про це я розповідаю. А ось в цьому відео, подивіться його і проголосуйте за той сайт, який ви хочете створити. І той сайт я буду створювати від початку до кінця, покроково буду все показувати. А на всі питання буду давати відповідь у нашому секретному каналі. Тому там в голосових повідомленнях буду відповідати. Ви питання написали, я дав вам відповідь. Максимально швидкісний зворотній зв'язок. Тому переходіть і голосуйте за той тип сайту, який ви хочете, щоб я саме з нього почав. Як тільки я наберу 100 голосів, я почну розробляти цей сайт і показувати покроково, як його зробити. Тому допоможіть мені зібрати цю кількість голосів, щоб я вже міг розпочати. Це буде такий окремий проєкт, безкоштовний зовсім такий курс, який ви зможете подивитись і зробити сайт для себе. Який сайт? Той, за який ви проголосуєте. Після того, як я його завершу, я вже зможу зробити і наступний сайт, за який проголосувала менша кількість людей і так далі. Але на першу чергу я віддам перевагу тому сайту, за який переголосує найбільша кількість людей. На цьому тут все. Підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до телеграму і побачимось з вами в наступному відео. З вами був Василь Цубера. Побачимось. See you. Удачі вам, я вірю в вас, у вас все получиться. Ви зробите свій чудесний, прекрасний вебсайт, який буде вам приносити користь, дохід, прибуток. Якщо у вас є особливо уже соціальні мережі, у вас є купа трафіку, направляйте цей трафік на сайт і подивіться ось це відео, як заробляти на своєму вебсайті, якщо у вас вже є свій трафік. До побачення.